Добрий день, шановні депутати. Запрошую на п'ятдесят п'яту сесію Вільнозапорізької сільської ради восьмого скликання. шістнадцять обраних депутатів, прибуло п'ятнадцять депутатів, один депутат з поважних причин. Згідно з пунктом одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України, сесія сільської ради є повноважною, коли в її роботі бере участь більше половини депутатів від загальної кількості мандатів у раді. Які будуть пропозиції щодо початку сесії? Дозвольте п'ятдесят п'яту позачергову сесію сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію та секретаря. Секретаря пропоную Москаленко Ірину. О, лічильну комісію в складі трьох депутатів. Сиволап, Левченко, Лариса і Остапенко.
Що, добалакати?
Є? Немає.
Я встати.
Давайте голосуємо за ці кандидатури. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Будь ласка, приступайте до своїх обов'язків.
І сивола
Так. Відповідно до регламенту роботи Вільнозапорізької сільської ради депутатам були передані порядок денний та проекти рішень. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочинаємо. У нас виноситься на розгляд чотирнадцять питань. Є якісь зауваження? Питання? Пропоную розпочати розгляд наших питань. Є зауваження чи ні? Немає? Давайте переходимо до розгляду наших питань. Перше питання про продовження терміну дії програми поводження з твердими побутовими відходами на території Вільнозапорізької сільської територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки від двадцять сьомого, двадцять третього сьомого двадцять першого номер двадцять сім до двадцять сьомого року зі змінами.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про продовження програми поводження з твердими побутовими відходами до дві тисячі двадцять сьомого року. Так як не всі заходи були виконані, просимо вас продовжити програму.
Питання є?
Є.
Давайте.
Я тут на досугі прочитав програму, да? Ми там плануємо виділити триста сімдесят тисяч за цей час, да? І плануємо там і облагородити, і контейнери поставити, і фасувати, і розвозити, і вивозити, і учити. А що ми там, ну, що ми плануємо зробити з того, що ми плануємо?
На сьогоднішній час за ці Ну, от вона була запланована з двадцять першого по двадцять п'ятий рік, і за цей час було виконано всіх заходів тільки ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ, вивезення твердих побутових відходів на ті земельні ділянки, які виділені під полігони твердих зберігання побутових відходів.
Чи нічого? І,
Ну, це не зовсім можна назвати полігонами, бо вони не оформлені так, як треба на сьогоднішній день. Це місця вивезення твердих побутових відходів.
ну, і ми, я розумію, куди ми, я знаю, куди ми возимо.
Скільки виділимо ми коштів на, на під, ці, під цю програму бюджет?
Ці кошти будуть,
Скільки заложимо коштів, наскільки і виконаємо? Як буде в нас бюджет, о, і якщо ми заложимо кошти на що там, на е, придбання мусорних баків чи на що, значить ми це і, це і зробимо. Ну, скільки ми виділимо кошти, виділимо.
Ну, я пам'ятаю, що ми про мусорні баки, там про вивезення, про те, що вже розмовляли, це
дивіться, на сьогодні, на сьогоднішній день
У нас на сьогоднішній день йдуть торги по вивезенню мусору. Для того, щоб вивозити мусор, потрібно, для того, щоб організація вивозила мусор, потрібна ліцензія.
визначення суб'єкта
І потрібно, куди будуть вивозити. Саме основне, ліцензія на е, сміття, ну, на сміття, Сміттєзвалище.
на
От у нас, скільки ми, комісія, да, вже чотири рази ми виставляли.
Вже чотири рази. П'ятий, п'ятий раз.
Чотири рази ми торги проводили, щоб хтось зайшов. Але ніхто не зайшов.
І ще на сьогоднішній день, щоб нам кудись вивозити, область повинна розробити, розробляється, у нас досі не розроблений регіональний план поводження з твердими побутовими відходами. Згідно цього регіонального плану, кожній громаді область повинна визначити місце складування, яке буде оформлене правильно. Можливо, що це місце навіть не буде в нашій громаді, бо хочуть скоротити самі ці полігони, сміттєзвалища, щоб їх зменшити. Поки вони це місце нам не визначать, ми не можемо розробити свій цей план. А згідно чинного законодавства, на місце визначення вивезення твердих побутових відходів повинно бути передбачено регіональним обласним планом, який на сьогоднішній день не розроблений.
Є ще питання?
Немає.
Будь ласка, давайте проголосуємо за рішення.
Кирчата Валентина.
Так.
Левченко Лариса.
Да.
Москаленко Ірина.
За.
Киричан Світлана.
За.
Куліш Катерина. Кузьменко Сергій.
За.
Всеволод Павленко.
За.
Ченко Панаса. Радько Ніна. Артемова.
Да.
Остапенко Володимир.
За.
Синенький Василь. За чотирнадцять, рішення одноголосно.
Переходимо до розгляду наступного питання про продовження терміну дії програми. Чи ні?
Ні,
Да.
Про затвердження, про затвердження переліку назв об'єктів топонімії, вулиць, провулків тощо на території населених пунктів Вільнозапорізької сільської ради Баштанського району Миколаївської області.
передовий. З метою застосування єдиного та впорядкованого переліку вулиць і провулків просимо вас, депутатів, затвердити перелік вулиць і провулків згідно додатку для подання цього рішення на ІС, Національній інформаційній системі, системи, державне підприємство, яке вносить і заповнює державний реєстр. Щоб у нас не було.
Питання є?
Нема.
На комісіях розглядалися? Так, давайте за це рішення проведіть голосування.
Кирчата Валентина.
Так.
Левченко Лариса.
Так.
Москаленко Ірина.
Так.
Середян Світлана. Куліш Катерина.
Так.
Кузьменко Сергій.
За.
Всеволод Петрович.
За.
Павленко Оксана. Кучеренко Панас. Радько Ніна.
Так.
Артемова Любов. Так. Остапенко Володимир.
За.
Синенький Василь. Рішення одноголосно. Да.
Дякую. Переходимо до наступного питання про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлово-комунальних житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, які проживали та, та на тимчасово окупованій території та Вільнозапорізької сільської раді та затвердження положення про неї.
Шановні депутати, присутні, на спільній постійній комісії було розглянуто проект рішення щодо утворення комісії щодо надання допомоги для вирішення, вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. На постійній комісії було розглянуто, хто має право, для кого вона передбачена, яким чином це взагалі механізм отримання цієї допомоги, тому прошу підтримати і прийняти рішення.
Є питання? Немає. Голосуємо.
Левченко За. Москаленко Ірина.
Так.
Киричан Світлана. За. Куриш Катерина. За. Кузьменко Сергій.
За.
Всеволод Віктор.
Так.
Каленко Оксана. Кучеренко Панасенко. Радько Ніна. Артемова Любов.
Так.
Остапенко Володимир.
За.
Синенький Василь. Рішення одноголосно.
Дякую. Переходимо наступно про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого четвертого номер шістсот одинадцять про затвердження структури та загальної кількості чисельності апарату ради виконавчих органів Запорізької сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати і присутні, на постійній комісії було вже обговорено, було позначено необхідність внесення змін в штатну чисельність працівників апарату. Ще раз нагадаю, що загальна чисельність буде апарату сорок одна штатна одиниця, і вводиться в дію з дня прийняття рішення змін. Якщо буде там у нас необхідність ще раз коригування там по іншим закладам чи, чи по апарату, то в будь-якому випадку ми будемо затверджувати структуру рішення на, на двадцять шостий рік, і ну, буде така ще можливість. Але на сьогоднішній день пропоную прийняти рішення.
Які є питання?
Немає.
Проведіть, будь ласка, голосування по цьому рішенню.
Так. Левченко Лариса. Москаленко Ірина.
Так.
Киричан Світлана. За. Куриш Катерина. За. Кузьменко Сергій.
За.
Всеволод Вікторович.
За.
Каленко Оксана. Кучеренко Панасенко. Радько Ніна. Артемова Любов. Остапенко Володимир.
За.
Синенький Василь. Рішення одноголосно. чотирнадцять за.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого першого номер шістсот чотирнадцять про бюджет Запорізької сільської ради на двадцять п'ятий рік. Е, на комісії розглядалися. Є питання зараз до, до, до начальника відділу? Все, ви ми все розібрали, так? Проголосуйте, будь ласка.
За.
Середня Світлана.
За.
Куліш Катерина.
За.
Кузьменко Сергій.
За.
Сиволап Віктор.
За.
Павленко Оксана. Кучеренко Настя. Радько Ніна.
Так.
Артемова Любов.
Так.
За.
Синенький Василь.
Так.
Рішення.
Так, наступне питання у нас про виготовлення технічної документації для встановлення відновлення меж земельної ділянки та виправлення помилок у державному земельному кадастрі. На комісії розглядали? Розглядали. Питання є, це, це питання з дванадцятого року було помилково внесено. І нам треба це все виправити.
Нема.
Є питання?
Нема. Ні, нема.
Проведіть голосування.
Печата Валентина.
Так.
Левченко Лариса.
Так.
Москаленко Ірина.
За.
Середня Світлана.
За.
Куліш Катерина. Кузьменко Сергій.
За.
Сиволап Віктор.
За.
Павленко Оксана. Кучеренко Панасія. Радько Ніна.
Так.
Артемова Любов.
Так.
Остапенко Володимир. Синенький Василь.
Так.
чотирнадцять за.
Дякую. Про включення до переліку земельних ділянок, які пропонуються для продажу, право оренди на земельних торгах та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону, ведення ведення товарно сільськогосподарського призначення, кадастровий номер сорок вісім двадцять чотири п'ятдесят вісім тридцять чотири нуль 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 шість три нуль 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 п'ятдесят три. На комісії спільній розглядали, все обговорювали. Є ще питання?
Нема.
Немає. Проведіть голосування.
Печата Валентина.
Так.
Левченко Лариса.
Так.
Москаленко Ірина.
За.
Середня Світлана. Куліш Катерина.
За.
Кузьменко Сергій.
За.
Сиволап Віктор.
Так.
Павленко Олександр. Кучеренко Панасія.
Так.
Радько Ніна.
Так.
Артемова Любов.
Так.
Остапенко Володимир.
За.
Синенький Василь.
За.
Рішення одноголосно, чотирнадцять за.
Наступне питання про затвердження.
сто восьме, дев'яте, десяте вместе.
Що ви кажете?
Восьме, дев'яте, десяте вместе.
Не питання. Об'єднуємо.
Да.
Е, розглядали на сесії чи на з комісії спільній все. Питання є, немає?
Нема.
Немає.
Проведіть голосування, будь ласка.
Так.
Левченко Лариса. Москаленко Ірина.
За.
Середня Світлана.
За.
Куліш Катерина.
За.
Кузьменко Сергій.
За.
Сиволап Віктор.
Так.
Павленко Оксана. Кучеренко Панасія.
Радько Ніна, Артемова Любов.
Так. Так.
Да. Так.
За.
Дякую. Наступне питання у нас про внесення змін до договору оренди землі з кадастровим номером сорок вісім двадцять чотири п'ятдесят вісім дванадцять нуль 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 чотири три нуль нуль чотири нуль вісім. Це по громадянину Сорощаку торги. Проводили на комісії, я вам кажу, що ціна нормальна, там натопилась на наших соловцях. Я думаю, що це саме правильно, що ми її робимо. Які питання? Немає. Немає. Проведіть голосування, будь ласка.
Чата Валентина.
Так.
Левченко Лариса.
Так.
Москаленко Ірина.
За.
Середян Світлана. Куліш Катерина. Кузьменко Сергій.
За.
Сиволап Віктор.
За.
Каленко Оксана. Кучеренко Панас. Радько Ніна.
Так.
Артемова Любов.
Так.
Остапенко Володимир, Синенький Василь.
Да.
За.
чотирнадцять за.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою земельної ділянки з кадастровим номером сорок вісім двадцять чотири п'ятдесят вісім двадцять шість нуль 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 вісім нуль двадцять нуль нуль тринадцять в оренду громадянинки Бабачек Тетяні. На комісії розглядали це питання, це магазин, це під, під магазином земля. Є питання? Проведіть голосування.
Чата Валентина.
Так.
Левченко Лариса. Москаленко Ірина.
За.
Середян Світлана.
За.
Куліш Катерина.
За.
Сиволап Віктор.
Да.
Ткаленко Оксана. Кучеренко Панасія, Радько Ніна.
Так.
Артемова Любов.
Так.
Остапенко Володимир, Синенький Василь.
За.
За чотирнадцять.
Дякую. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Панічук Сергію для, для іншого сільськогосподарського призначення. Це під складом земля, він її узаконює, робить документи. Питання є, по чому на комісії розглядалося, обговорювалося, немає. Проголосуйте, будь ласка.
Чета Валентина.
Так.
Левченко Лариса.
Так.
Москаленко Ірина.
За.
Середян Світлана. Куліш Катерина. Кузьменко Сергій.
За.
Сиволап Віктор.
Да.
Ткаленко Оксана.
Так.
Кучеренко Панасія.
Так.
Артемова Любов.
Так.
Остапенко Володимир.
За.
Рішення за чотирнадцять.
Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Запорізької міської територіальної громади та резервного фонду непередбачених видатків за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. На комісії розглядали, обговорювали, розказували вам. Питання є до начальника відділу? Немає. Проголосуйте, будь ласка.
За.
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 Да.
Так. Артемова Людмила, Один, Синенький Василь, чотирнадцять за.
За.
Дякую. Всі питання, які ми виносили на розгляд сесії, розглянуті. Які є зауваження щодо ведення сесії?
А в мене є запитання.
Давай.
А де в вольному Запоріжжі батареї сонячні?
На цій, на скважині. На скважині. Де у нас на фермі стоїть скважина. Зараз ми з ними ведемо, щоб ми поставили сонячні панелі, я що казав, у Василівці, о, і у Шевченко, у Полтаві.
Тепер світ буде всім раз.
Ні, вода буде. Це підключена водозабірна скважина. Ну, поняв?
Добре. Дякую.
Ще питання є? Дозвольте п'ятдесят п'яту сесію позачергову закрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.